Уявіть собі похмуру й готичну версію легенд про короля Артура, перенесену в RPG на кшталт The Elder Scrolls, з великим відкритим світом, атмосферністю і важливістю кожного рішення. Саме такий досвід обіцяє Tainted Grail: The Fall of Avalon. Гра, що виходить з раннього доступу 23 травня. Ще з моменту запуску раннього доступу у 2023 році розробники прислухалися до відгуків аудиторії і суттєво змінили свій проект, перетворивши його зі звичайного клону Skyrim на повністю самостійну та епічну історію з трьома актами, епілогом і власним загадковим лором. Але чого саме варто чекати від цієї гри, дізнаємося в цьому відео. А з вами GameBot, і давайте починати. Тож, що взагалі таке Tainted Grail? За сюжетом ви потрапляєте на острів Авалон, території, що повільно занурюється в загадковий туман, морок, який спотворює саму сутність реальності та породжує жахливих істот. Єдиним прихистком і надією проти цієї загрози залишаються так звані менгіри, давні кам'яні стели, які потрібно підтримувати силою жертв і ритуалів, інакше вони згаснуть і навколишні землі втратять захист. Сам світ розділений на три основні регіони: туманні гори на півдні, затоплене селище і засніжені вершини, де нескінченні хуртовини випробовують мандрівників. У кожному з цих місць на гравців чекають десятки різноманітних локацій, від стародавніх храмів до страшних підземель і фортець. Історія в грі починається через 6 століть після епохи короля Артура. Легенда про нього вже давно зникла десь у вихорі часу, але історії і відголоски ще досі наповнюють острів Авалон. Гравці зможуть побачити багато речей, які так чи інакше були пов'язані з Артуром, починаючи з місць і закінчуючи навіть іншими легендарними фігурами. За словами розробників, головна сюжетна лінія розгалужується на десятки і навіть сотні варіантів, а ваші рішення під час проходження визначатимуть долю окремих персонажів, а також фінал усієї гри. Багато додаткових завдань буде пов'язано з різними дилемами, важкими виборами та іншим подібним контентом, який, як і в будь-якій ARPG, впливатиме на вашу долю та долю навколишнього середовища. Сам проект при цьому сповнений гнильної темної атмосфери. В Tainted Grail вас зустрічає відчуття непроглядної темряви, яка пронизує кожен куточок світу. Уже з першого кроку ви ніби потрапляєте в темний кошмар. Все навколо – це контрастні поєднання приглушених тонів і раптових вибухів яскравих плям. Удень пейзажі пофарбовані в холодні сірі та блідо-зелені відтінки. Сонце світить крізь хмари рідко, але коли світло зустрічає калюжу чи блискучий метал меча, воно переломлюється в холодний сріблястий спалах. Ніч приносить зовсім інші кольори. Простір стає монохромним, крізь напівпрозорий дим мороку пробиваються лише тьмяні спалахи біло-блакитного світла від мерехтливих кристалів, а очі чудовиськ світяться помаранчевим сяйвом. У такі моменти тіні здаються живими. Кожен рух у кронах дерев, Кожен шелест сухого листя на вітрі ніби шепоче про небезпеку. Страх і напруга посилюються тим, що ви ніколи не знаєте, на що саме наступите в цій темряві. Tainted Grail витримана в жанрі темного кельтського фентезі. Вона нагадує старі міфи, де кожен звук від удару меча об щит до кроків у вологому підземеллі викликає мурашки. Тут немає насичених попсових кольорів, натомість домінують бруднуваті приглушені відтінки, інколи прорвані густим червоним або холодним кривавим блиском. Бойова система гри реалізована в жанрі екшен RPG із виглядом від першої та третьої особи. Ключовим ресурсом стає ваша майстерність. Ви зможете змінювати стратегію бою залежно від вибору зброї, мечі, магічні посохи або метальні снаряди, а також створювати і використовувати зілля та пристосовуватися до ситуацій за допомогою перків і навичок. При цьому система укриття та парирування вимагає точного таймінгу. Якщо ви промахнетеся чи витратите всю витривалість, ворог може завдати смертельного удару, і в грі ви будете помирати. Часто помирати знову і знову, адже це частина складного ігрового процесу. Не варто очікувати від Авалону простої прогулянки у дусі Skyrim. Вороги небезпечні, непередбачувані, і іноді навіть простий бандит зможе дати вам прикурити. І неважливо, чи ви ще на перших рівнях, чи вже десь у лейтгеймі, все одно вас можуть ліквідувати за кілька ударів. Система розвитку героя побудована на накопиченні досвіду за ліквідацію ворогів і проходження завдань. За кожен рівень ви отримуєте очки атрибутів, які можете розподілити між силою, спритністю та розумом, а також відкривати нові перки. Кожен перк дає унікальні бонуси від збільшення шансу критичного удару до більшої витривалості під час бою. Вороги в Авалоні будуть різноманітні, від звичайних бандитів із ножами та луками до спотворених створінь мороку з власними особливими атаками і слабкими місцями. І всі вони будуть складними, як я вже згадував. Найпотужніші супротивники – це боси, яких ви зустрінете в підземеллях та сюжетних локаціях. Ніч у проекті – це окрема тема для розмови. Одна з ключових особливостей гри – двофазний цикл день-ніч, пов'язаний із втручанням мороку. Вдень ви досліджуєте околиці, взаємодієте з персонажами, торгуєтеся та готуєтеся до ночі. Коли ж стемніє, туман починає спотворювати реальність, з'являються небезпечні створіння, і кожен крок стає ризиком. Вночі можна вільно мандрувати, але шанс зіткнутися з породженням темряви буде значно вищим, хоча й винагорода буде кращою. З мобів вночі можна вибити непоганий лут та здобути багато досвіду.
Якщо говорити просто, то краще за все порівняти Авалон з Elden Ring чи Skyrim. З останнім, думаю, ви й самі все бачите, проекти дуже схожі як естетично, так і механіками. Гра виглядає як проекти Bethesda у її кращі роки, але в набагато похмурішій стилістиці. Проте, на відміну від Souls-like, хоча тут і є той елемент хардкору, де вам постійно доведеться перестрибувати через себе, все ж таки тут більше уваги приділено сюжету, розвитку героя та взаємодії з персонажами. Багато хто порівнює Авалон з Oblivion через його готичну й темну атмосферу. Інші ж говорять, що це саме та гра, якою мала стати Avowed. Середньовічне темне фентезі з механіками фірмових ARPG і додаванням хардкорності з різних Souls-like. При цьому гра явно намагається запозичити цікаві особливості з інших ігор, як от система дня й ночі з Dying Light, де вночі небезпека посилюється, але ви можете здобути кращий лут, дістатися до раніше недоступних місць та зібрати ресурси, недоступні вдень. Щось подібне, до речі, було і в Dragon's Dogma. Авалон звучить як та сама крута ARPG, на яку всі чекали ще з часів Skyrim. Щодо виходу з раннього доступу, то ком'юніті гри давно чекало завершення Early Access. З 2023 року гравці отримували оновлення з виправленнями та новим контентом. А зараз розробники підтвердили, що версія 1.0 вийде наприкінці травня без зміни цінової політики. Всі, хто придбав гру в ранньому доступу, отримують повний контент без додаткових витрат. На гравців чекає покращена бойова система, повністю дороблені три сюжетні акти гри, епілог, купа побічних квестів, покращений штучний інтелект і просто сотні годин контенту від битв із босами до більш спокійного дозвілля на кшталт риболовлі. Отже, чи варто чекати на цю гру? Якщо ви цінуєте похмурі фентезі і нелінійні сюжети з багатьма розв'язками, а ще якщо вам подобалися ігри від Bethesda або, наприклад, Avowed, то Tainted Grail вам точно сподобається. Відкритий світ з глибокими механіками ремесел і виживання, купа ворогів, багато квестів, важкі битви з босами і, головне, важка темна атмосфера. Усе це тут є і зроблено достатньо непогано. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Все це допоможе мені швидше створювати нові відео. Гарного людського буття вам!